Як вам таке, друзі? друге квітня двадцять п'ятого року. Ми зараз їдемо в магазин, вийшла. Вчора плюсова температура. Зараз сніг, але крижаний, бачите? І грім був, грім, блискавка, <laughs> коротше, гроза і сніг. Намело, оце тільки ось чистили. Мете страшне просто. А дивіться, прапорці повісила ще. Ще канадський. Так, я боюсь тут сходити зараз. <laughs> От тут дуже слизько, воно одразу намерзає. Ах! Ух! Ой. Мені по капюшону так, так лупить. Засипало. На вечір дощ передають. Але зараз оце такий грім був, я не встигла зняти. Гриміло так, що караул. А, а, прям б'є больно по рукам. Е, крига. Ну, замерзає одразу. Ось така погодка в Гамільтоні. Ой, друге квітня, <laughs> продовження. Знову ми їдемо. Не знаю, куди, далеко десь їдемо, гуляю. І знову ми проїжджаємо. Сьогодні, я не знаю, чи я кричу, чи ви мене чуєте, чи ні, але сьогодні шторм ще більше, подивіться. Ага! Ух! Оце! Оце так! <laughs> Oh my God!
Вітер такий, що дихати не дає. Побігла я все. Так, друзі, як я і казала, обіцяли дощ. Маємо дощ. <laughs> Це якась, я не знаю, така погода, <laughs> я в шоці. Ну тільки-тільки сніг мело, просто мело. Замітав, ну от видно, вже тане сніг, вже, бачите, <laughs> шандарашить дощ. <laughs> Я в шоці. Їду завтра вісімнадцять градусів, плюс, сподіваюсь. Ой, поки сьогодні в мене гарний настрій, поки мені. Ой, поки гарний <laughs> настрій. Отримала сьогодні подарунок на день народження від мамочки і бабусі. Звісно, це парфуми. <laughs> Я замовляла їх. Спробувала нові всі парфуми. Я замовляла невеличкі мініатюрки. Ну, мініатюрки не тому, що вони, не тільки тому, що вони нові для мене, а, а тому, що і коштують вони, звісно, <laughs> непогано так. Ой, скільки я там виходить, шість. Шість парфумів сьогодні. Шість же ж? Раз, два, три. І в наборі три. Так, шість. Всі сподобались. Одні нанесла на себе. Ой, Боже, якби ви могли зараз відчувати. Я їду просто, просто кайфую. Я так пахну собі. Оце те, що я вам казала, що на мене парфуми діють як, як чарівна пігулка.
О, і настрій гарний, і, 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 і прям це дуже так. Зараз я спробувала Yves Saint Laurent Libre. Зараз його багато хто рекламує, кажуть, що прям топ один із найчарівніших. Ну, я згодна, він дійсно чарівний, неймовірний просто. Далі, це в наборі було Yves Saint Laurent три штуки, оце ж Libre, Black Opium. Також він, ну, вже не новий аромат, вже давно він випущений, але як для мене, то це новий, я ніколи ним не користувалась. І третій, третій не згадаю. Треба буде вам зробити окреме відео, огляд на парфуми. Можливо, хтось є такий, <laughs> як і я, який любить. Чому ні? Так можна, я, наприклад, шукаю там, коли там знижка, наприклад, я замовляла в Сефорі, ну, через сайт просто замовляла, отримала, безкоштовна доставка. І якраз на день народження я могла собі вибрати два подарунки. Плюс там у мене йдуть бали за те, що я купую. На ці бали я можу ще щось обрати. І плюс до кожного замовлення йде там, ну, я не знаю, можливо, по-різному. У мене от я дивилась по, по два товари. Та, також я можу обрати безкоштовно. Це дуже класно. І отак купувати мініатюри. Наприклад, я купила один феромон. Феромон, так. <laughs> А мені прийшов не той, не той аромат. Я просто дуже чутлива до ароматів. Якщо мені щось не підходить, мені прям, ну, у мене це і мігрень викликає. Добре, я це все розкажу в наступному відео. Просто хочу ще сказати, що не той аромат мені прийшов. Я хотіла повернути, але доця його послухала, цей аромат, і їй дуже сподобався. Так, ти, чо, сміється з мене. От кажуть, що аромати не нюхають, а слухають. Ну, вчимось розмовляти правильно. <laughs> Я теж цього не розумію, але, але то таке. Отже, їдемо зараз, катаємось.
Я насолоджуюсь, думаю собі, планую, в мене планів купа. Ех, день народження відсвяткувала, досі отримую привітання, досі. Вітають і пишуть, і от, і ж кажу, і подарунки отримую досі. І це так приємно. Багато хто там, наприклад, забули, що в мене день народження, і пишуть мені там, вибачаю, що там трошки із запізненням, а я кажу, ні, це ж, блін, це ж, ну, привітання ніколи не з запізненням. Вони завжди приносять радість, гарні емоції, це завжди дуже приємно. Ось так. Перший мій день народження, мабуть, один, <laughs> один із багатьох день народження, в який я не плакала. Просто собі е, поставила за мету не плакати, не розстраюватись е, ні з якого приводу. Тому сама собі пообіцяла, сама собі <laughs> завдання виконала. А далі, далі буде, друзі. Ще побачимось, буду записувати. Рідко, можливо, комусь і не цікаво, але коли в мене є такий порив, коли мені хочеться е, тримати камеру і розмовляти з вами, тому що я собі от відчуваю, що наче, наче я от прямо от зараз з вами розмовляю. І неважливо, коли я змонтую відео, коли я його завантажу, все одно зараз в мене є такий е, настрій. Вау! О, вау, Боже, як гарно! Ох. Ой, фокусуйся! <laughs> Ей, вперше, вперше ми тут. І тут мені подобається. Клас. Ну, погода, погода, звісно, це якесь, <laughs> якесь диво, сніг, дощ, плюс, мінус, е, крижаний дощ, е, сніг і грім одночасно. Але я люблю кожну погоду. Я хоч і бігала там, знімала вам до води, сапожки, уги взула. Я в угах, щоб ви розуміли, у мене ноги вже мокрі. Але то нічого. Саме головне – це настрій. Все, друзі, гарного всім настрою. Далі буде. Обіймаю вас.
Люблю дощ.